Вітаємо читачів журналу «РОТАРІЄЦЬ».
Сьогодні ми разом е, поринемо у грудневий номер. І це, знаєте, не просто огляд, це справжня така подорож.
Подорож, так, від глобальних стратегій, що народжуються у штаб-квартирі «Ротарі», до таких, знаєте, дуже особистих історій.
Саме так, які розгортаються просто тут, в Україні.
Так, і почнімо ми з самого, так би мовити, верху. На першій сторінці звернення президента Rotary International.
Франческо Ареццо.
Саме він. І він говорить про внески до фундації, але що мене особисто зачепило, це його акцент на слові «вдячність».
О, так, це не просто обов'язок, а щось більше.
Точно, це свідомий вияв подяки за те, що фундація робить у світі.
Абсолютно. І він одразу ж робить цю ідею дуже особистою, розповідаючи власну історію. Ну, про подолання заїкання завдяки дружбі в Ротарі.
Це такий потужний перехід.
Дуже. Від глобальних проєктів, як от боротьба з поліомієлітом, до теми психічного здоров'я. Він ніби показує, що служіння – це і про великі цілі, і про підтримку одне одного.
І цю тему впливу, до речі, продовжує на другій сторінці голова Ради довірених осіб фундації Гольгер Кнак. Він там використовує таку фразу.
Беззаперечний вплив.
Так, і це не просто слова, він наводить дуже конкретні приклади,
Ну, звісно. Наприклад, проект «Здорові громади Ротарі в Африці». Зі статті стає зрозуміло, що це не якась ем, абстрактна допомога, а комплексна робота.
що рятує дитяче життя.
Саме так. Через доступ до медицини та освіти для матерів. Ось він, цей вплив у конкретних долях.
І від цього глобального масштабу журнал одразу раз і переносить нас в Україну. Третя сторінка – колонка нашої губернаторки Ольги Палійчук.
І це, знаєте, не просто звіт, це справжня хроніка єдності.
Візити до сорока чотирьох клубів за перші місяці.
Але що тут найцікавіше, так це не самі цифри, а те, що за ними стоїть. Запуск молодіжних програм, створення ротарійської спільноти ветеранів.
Це показує, як швидко український ротарій адаптується.
Так, адаптується до викликів часу, створюючи нові формати підтримки саме там, де це найбільш потрібно.
Ну а візуалізацію цієї всієї роботи ми бачимо на четвертій сторінці – це мапа добрих справ. Аж від вісімдесяти чотирьох клубів.
Вражає.
А далі на п'ятій ми знову виходимо на міжнародну арену. Репортаж з Брюсселю про саміт Fusion. Що це за подія така?
З репортажу зрозуміло, що це не чергова конференція. Там ключова ідея об'єднати ресурси європейських клубів з потребами африканських.
Для реалізації масштабних проєктів, так.
Саме так. І для нас це теж важливо. Українська делегація привезла звідти не просто враження, а, ну, попередні домовленості про партнерство у проєктах з протезування.
Це вже конкретний результат.
Абсолютно.
Говорячи про міжнародні події, журнал нас готує до наступної конгресу роторів Тайбеї. На шостій сторінці є чудовий посібник для новачка.
Але справжньою родзинкою, як на мене,
О, я знаю, що ви скажете. Стаття на восьмій сторінці від шеф-кухаря.
Ріка Билеса «Смаки Тайбею». <laughs> Так, це просто геніальний хід. Вони не просто кажуть «приїжджайте на конгрес», вони показують, у яку неймовірну культуру можна зануритися. Після цієї статті хочеться не просто поїхати на подію, а дослідити кожен куточок міста, правда?
Сто відсотків.
Але ротарі – це ж не лише про великі конгреси. Дев'ята сторінка – матеріал про перших стипендіатів нового центру миру в Стамбулі.
Історії людей з Ємену, Кенії, Йорданії. І що вражає в цих історіях, це те, як вони вчаться будувати мир на практиці.
Що ви маєте на увазі?
Ну, один зі стипендіатів, наприклад, зрозумів, що ключ до миру в його громаді – це не складні переговори, а спільний проєкт з доступу до чистої води. Ось такі неочевидні висновки.
І ця ж тема миру продовжується на одинадцятій сторінці, але вже в Україні. Яскравий звіт про лідерський табір ар вай ел ай Ukraine двадцять двадцять п'ять.
Під гаслом «Шляхи до миру». Так, ми вчимо цьому нашу молодь.
Далі на сторінках ще більше українських ініціатив. дванадцята про дебют нашої команди на світовому ротарійському велечемпіонаті. А чотирнадцята – дуже тепла розповідь.
Про франкомовний ротарій клуб «Київ-Бальзак», який вже тринадцять років тихо і наполегливо робить свою справу. Це така історія про витримку і послідовність.
Потім журнал пропонує нам, так би мовити, зазирнути у світ за ідеями. На п'ятнадцятій сторінці історія ротарій-клубу «Щастя в Тайвані».
Що будує діяльність на сімейних цінностях. Цікавий підхід.
А на сімнадцятій – концепція, яка мене просто вразила – банк часу.
Отак. Ідея, де валютою є не гроші, а година допомоги ближньому – це ж повернення до самих основ громадської взаємодії.
Змушує замислитись, як такий принцип міг би спрацювати у наших громадах.
Безперечно.
І від цих глобальних ідей ми повертаємось до нашої реальності. вісімнадцята сторінка. Відверте інтерв'ю з Робертом Мкртчяном з Харкова про те, як Т Р Ц «Французький бульвар» перетворився.
На потужний волонтерський хаб. Тут вражає швидкість трансформації. Стаття чудово показує, як у кризовій ситуації звичні бізнес-процеси миттєво перебудовуються.
Це урок не лише про людяність, а й про неймовірну гнучкість.
І силу духу.
А двадцята сторінка ніби продовжує цю тему, але з іншого, дуже особистого боку. Мова доброти. Історія Інни Василенко з Маріуполя.
Дуже щемкий матеріал про те, що допомога має бути не лише матеріальною, а й емоційною.
Так. На жаль, завершується номер сумною новиною некрологом про Володимира Турецького, одного із засновників «Ротарі» у Львові. Цей номер, як завжди доводить, журнал «РОТАРІЄЦЬ» є незамінним джерелом інформації про ротарів в Україні та в усьому світі. Він допомагає бути в курсі подій.
І отримувати максимум від членства в ротарі, поєднуючи натхнення з практичними ідеями.
Ми лише торкнулися ключових моментів, але справжнє багатство, як завжди, у деталях кожної історії.
Ласкаво просимо на сторінки журналу «РОТАРІЄЦЬ».